Всім привіт! Перед початком відео, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк. Щодо вчорашніх матчів, Ліверпуль виграв Шеффілда, тут, в принципі, все понятно. Опять же, на Ліверпуль можна би було тотал одного розглядати в першому таймі, але, на жаль, вони це роблять тільки періодично, а не часто. Щодо Челсі МЮ, тут ну, я розглядав тотал більше одного на МЮ, в принципі, вони забили на 34-й хвилині, тобто коефіцієнт вже був хороший. Да, в першому таймі Челсі взагалі нічого не давалося створювати Манчестер Юнайтед, але, як я говорив вчора, в Челсі просто жахлива оборона. Вони, ну, пропускають проти усіх, у них немає зіграності, коротше. Тому тут гол МЮ просто закономірний. Тут більше нічого додати, все було зроблено чітко. Також матч, який я взагалі пропустив, це Гранада Валенсія, але тут з іншого боку у Валенсії немає Яремчука, нашого улюбленого нападника українського, і що, ну, і плюс вони от не забили Мальорці, Вільяреалу, тому, блін, тут Гранаді також, хоч вона пропускає від усіх, але з іншого боку у Валенсії проблеми є. Ну да, по створеним моментам це також видно. Тому тут нічого розглядати. Ну і так само на Гранаду так само було безсмислена ставка. Ну що ж, і все. Всім привіт! Це просто розбір матчів п'ятниці 5 квітня. Перед початком відео, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Я буду вам дуже вдячний. Щодо матчів Ротерхем Плімут, тут я розглядав тотал більше одного в першому, в другому таймі. Якщо в першому буде нічия, навіть результативно. Тут якби цієї ситуації не сталося, але ну, я впевнений на 100%, що якби тут була нічия, то в другому таймі вони опять забили з собою голи. Але тут можна було розглядати гол Плімута, опять же, враховуючи Враховуючи стан Ротерхема, їхню оборону і мотивацію Плімута, ну, якби залишитись у чемпіоншипі. І також можна було зробити тут, ну, тільки не гол Салернітани, а саме тотал більше одного на Сассуоло, опять же, враховуючи їхню мотивацію залишитись у серії А. Ну, тут також тої ситуації, про яку я говорив, ну, якби не відбулась та ситуація. Але знову ж таки, як і в тому матчі, я впевнений, що якби це произошло, то у другому таймі команди забили би ще голи і вирвали перемогу. Ліль Марсель. Тут я розглядав тотал більше одного при умові, якщо заб'є Марсель. Цього ну, якби не сталося. Першим відкрив рахунок Ліль, але з іншого боку, якби відкрив рахунок Марсель першим, то, ну, тут якби 100% Ліль би відповів, тому що він і так забив 3 гола. Тому так, до речі, що матч бейсболу. Цікаво, як вони зіграли. Я ще не знаю результати. Так, що в нас тут? Cincinnati Reds закинули. Набрали всього 2 очка. Що, до речі, мало. Не знаю, можливо, у Нью-Йорк Mets пітчер був хороший. Ну, подивимося, як вони зіграють, виходить, що вже сьогодні. Проти якоїсь команди. Цинциннаті, ну, та з тими самими мали б грати, да. Щодо інших матчів, які я розглядав, ну, точніше команд. Так, ну, то вони ще в п'ятницю виходять.
Пітсбург, до речі, так само два всього забив. Прикольно. Тідо, Тідо. Це цікавий поворот. Ну і Лос-Анджелес забив 7. З тих трьох команд тільки Лос-Анджелес стабільно забиває. Ну добре, будемо слідкувати, цікаво, як далі себе ці команди покажуть.